Ранковий і нічний напад на Україну був особливо жорстоким з-поміж тих атак невеликих, які були там в останні дні, навіть тижні. Багато людей пишуть про те, що таке вже було. Так, таке вже було, але от саме такої масованості атаки відбуваються рідко. Раз на 3 місяці, там, раз на 2 місяці. Але це, правда, не стосується прифронтових міст, де таке відбувається щодня і щомиті. Ми збираємо в Telegram-каналі все, що можна зібрати, відео, фото, з офіційних, звісно, ресурсів, те, що можна публікувати. Telegram і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь. Ми розвиваємо лише Ютуб. Ми хочемо, щоб ви жили в реальному світі. Бо оці історії про 2-3 тижні, про 2-3 ракети, очевидно, були фальш. Фальш цілями. Ми сьогодні знаємо таке слово. Фальш-ціль. Отака фальш-ціль, такі інколи фальш-чиновники, ось такі інколи фальш телевізійні передачі. Багато чого фальші. Це нормально під час війни, але ненормально, коли на кону цієї фальші стоїть життя громадян. Інколи потрібно говорити правду, правду, якою вона гіркою не була, і готуватися. Бо коли ти не говориш правду, ти не готуєшся. Бо як можна пояснити, наприклад, утворення укриттів в 2014-22 році, 2021 році, якщо ми готуємось до війни, як пояснити людям, що ми робимо укриття? Як? Якщо ми не говоримо, якщо ми говоримо, війни не буде, якщо ми говоримо, та Путін не нападе, та якщо нападе, та ми його там і так далі. А от якби говорили правду, що це можливо, що таке може бути, і тому ми будуємо укриття, тому давайте мобілізуємо ресурси, тому давайте мобілізуємо трудові ресурси, тому давайте, давайте, давайте. І тоді ми були б більш готовими. А коли війна почалась, і вже фактично там до 700-го дня ми вже рухаємось, і до сих пір немає нормальних укриттів в багатьох будинках, немає елементарних заходів безпеки для людей, то що це тоді? Як це пояснити? Яка це тоді підготовка? І яка це тоді правда? І тоді виникає запитання. Ті, хто говорили, що там війни не буде, і знаючи багато чого, як ми тепер знаємо про це, чому вони не готували країну до цього? Або якщо вони розуміли, що можна війну обійти, чому не зробили цього? Ну раз не готувалися, то думали, що можна якимись дипломатичними способами обійти війну. А якщо знали, що не можна обійти, тоді чому не готували країну? Бачите, які складні питання. А все впирається в те, що народу треба говорити правду. І тоді народ буде включатися в розуміння тих процесів, які є. Підписуйтесь, Telegram в шапці профілю, там всі фото, відео, які ми збираємо.